Всім доброго ранку, ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Нарешті вивела своїх козюльок пастись на люцерку. Люцерка вже молоденька посходила. Вдень у нас тепло, гарно. Вчора було двадцять три, сьогодні теж двадцять три. Що, Анфіска, ти балакаєш? Зараз чекаю, повинен приїхати трактор, город будемо вже орати. Сьогодні у нас дев'яте квітня. Вже люди в нас орють потрошку. Можна обсаджуватися, тому що дуже тепло. Хай гуляють, вивела оце на вулицю, хай собі тут відпочивають. То вони закриті, хоча вони і так на вулиці, але просто що ж зелені такої немає. Анфіса, пасись, дивишся. Вон Шурік пішов щось там займатись. І ти так само, да? Все в нас дуже гарно квітне. Абрикоси в цьому році, ви знаєте, як не дивно, немає дощів, погода не сира. Тепло, гарно, то, можливо, дасть Бог, абрикоси будуть. А то кожного року одне й те саме. Постійно без абрикос. Обробляй їх, не обробляй. Десь щось пропустив і вже все. Що? Що, моя красунька? Ти хвостиком мотиляєш? Що ти хочеш? Ти мазуха. От уже ж мазуха. Я її з бутилочки випаювала. Ми її забрали, їй було місяць. Да, мазушка? Ой, ти мазунька. Та вона оце така. Оце вона така мазуха. Іди. Шуріка забрали, він старшенький був. Це в них, здається, три місяці різниці. Іди пасись. Зеленець який гарний. Іди. Що? М? От. Мазуха не погуляла. Я так хотіла, щоб вона погуляла з Шуріком. Ну, щось вона побила його, Шурік обідився. І все, на цьому гульки закінчились. Така норовлива дівчинка не схотіла. Ну що, ти прив'язана, а ти б так і хотіла оце гайнуть. Да, Шурулька? А ну не це, не буцайся. Ну, Шурік. Ти що, вже там зацепився чи що? Шурік? Шурік? О, такий красунчик. Ось такий красунчик. Ну, як шерсть на сонці блистить.
Хай гуляють. Поки я вдома, там як на роботі буду, то вже все. Так, ось часничок наш. Потрібно теж піддобрювати, бо перо жовтіє. Тут у нас кущівочка. Така от гарненька. Дуже люблю я цю цибульку. Навіщо ту сажанку портити, хай буде на зиму, якщо можна ціле літо їсти оцю кущівку. Це ось така от сажанка, тиканка, хто як у нас каже. Тепличка ще, ще її не фарбувала, але треба, бо сонце вже буде підніматись, то буде всередині дуже жарко. Там і так в день сорок чотири градуси. Це город наш. Ніде ще ніхто нічого не орав. Як гарно в сусідів абрикоса квітне, боже, яка краса. От там та, що висока, за моїми сараями. Гарно весна. Довго було холодно. Оце нате вам одразу тепло. Так, ну що ж, друзі, буду закінчувати. А це у мене ось, як же ж вона називається, що, може, знаєте, зверху оце як з'являється цвіт, і там зав'язуються цибулинки. Хтось мені казав, як вона називається, вже не пам'ятаю, то оце вона у мене. Вона дуже гарна чим, що рання зелень. Як ще ніде немає ніякої цибульки, то вона вже росте. Садочок сюди продовжила, це мої молоденькі деревця, там персики, абрикоси, черешня, яблуньки. Так що десь Бог буде садочок. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою. Всім пока-пока.